Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на п'ятому турі, і група Б нас буде продовжувати радувати. І теж непроста буде гра сьогодні для обох команд. Сьогодні ми побачимо зустріч між донецьким Шахтарем і лондонським Арсеналом. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер Арсенала. Привіт, друже.
Привіт, Владе, вітаю усіх глядачів. Чекаємо на класний матч. І для своєї команди, я сподіваюся, він складеться вдало, але побачимо.
Ну що ж, ми поїхали, і в мене питання до тебе таке, Ростиславе, загалом, як тобі останній матч команди? Я знаю, що в тебе було дуже-дуже багато питань, ну а для наших глядачів просто короткий аналіз від тебе як тренера.
Ну, ну, короткий аналіз ви можете зараз побачити, я озвучу склад моєї команди, що я вирішив зробити певні перестановки, бо це не діло, як було в минулому матчі, що не, програти Реал Мадриду це не соромно, але коли такі помилки, вони наштовхують, що треба робити якісь зміни, на мою думку, і ви їх побачите у цьому матчі.
Ну що ж, вітаю нас Донбас Арена, і вона сьогодні заповнена для такого матчу, це важливо. Ну що ж, ми перейдемо до складів дійсно. Тобі слово, Ростиславе, точніше, як слово? Не тобі слово, мені слово, так, тому що ми розпочинаємо з господарів, все тепер е, трошки перепрошую.
Так.
І перейду до складу донецької команди. На ворота грає е, Кепа Арзібалага, в захисті зліва Ісмаїлі, праворуч Додо, двоє центральних захисників Ракицький і Кривцов, в опорній зоні грає Бускетс, атакуючого півзахисника грає Брагім Діаз, і попереду четверо нападників, зліва Грізман, праворуч Вільян, і двоє центральних нападників попереду Яремчук і Жуніор Мораєш. Схема на гру чотири один один чотири, головний тренер команди Тимофій. І я думаю, що сьогодні Шахтар налаштований перемагати, бо у команди всього одне очко і вони займають поки що шосту позицію в групі Б. І тобі слово, Ростиславе, тепер вже точно.
А на воротах Арсенала Бернд Лено, фланги захисту Ван-Бісака та Ферлан Менді, в центрі захисту Джонатан Та та Манолас, в півзахисті Ремзі та Найнголан, лівого півзахисника грає Букайо Сака, правого Усман Дембеле, вітяного нападника грає Корея і ух, який момент!
Ой, на перший удар по воротах, але Бернд Лено.
І на вістрі атаки разом з Корея Ібрагімович. Схема чотири два два два.
Що ж, головний тренер Ростислав Кравченко, який сьогодні теж зайшов до нас на вогник подивитись матч.
Ну, одразу ж атака.
Як Шахтар атакує, Брагім Діас. Яремчук б'є по воротах, але блокується. Як розпочав Шахтар?
Як ти... Так, дуже активно. Як ти казав, що, що Шахтарю, що нам дуже потрібна перемога.
Арсенал після матчу з Реалом дуже розлючені. Загалом мене вразило, ну, дуже таку погану сторону, як зіграла, як зіграла твоя команда. Тому що, знову ж таки, брати до уваги матчі до Реалу, ну, не було таких, ну, провалів реально по чемпіонату. Ось матч з Реалом, він, знаєш, дуже багато показав.
Так, і саме у захисті були проблеми, але побачимо, як перестановки себе покажуть. Та й трохи схема видозмінилася трохи.
Побачимо, так. Корея сьогодні грає відтягнутого форварда. Тож будемо дивитись. Брагім Діаз віддає передачу на Романа Яремчука.
Діас. Не треба давати бити.
Яремчук може пробити. Жуніор Мораєш на підборі б'є і Бернд Лено рятує.
Ні! Лено!
Який сейв робить.
Супер сейв, дуже важливий.
Як зараз Шахтар не забив, я не знаю.
Я вже думав гол.
Тут
І Найнголан спочатку відібрав, потім так помилився. Я теж не розумію. Знову помилки індивідуальні.
Лено там вже ставить палець догори, але я не розумію, чому потрібно ставити.
Собі.
Певно, собі ставить, так.
Він собі. Так.
Не гравцям Арсеналу зараз, тому що це
Це точно.
подача, але Букайо Сака на підборі.
Сака.
Вперед віддає передачу довго, але вона не проходить.
А, але там Кривцов.
Але Кривцов вже помиляється. Корея віддає на Ібрагімовича.
Так.
І одразу контратака.
О, яке переведення.
Ремзі, Ремзі можна вбігати зараз в зони.
Ремзі. Ліворуч.
Менді.
Подавай.
Менді. Треба щось робити з м'ячем Менді.
Ану.
Робить подачу на Златана.
Подача.
Златан скидує, але...
Златан. Але ні.
Продовження, але знову помилка від гравців Шахтаря. Букайо Сака, Менді.
Сака. Менді.
Сака. Проходить, може пробити.
І Сака. Давай, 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 Сака.
І віддає на Дембеле. Ван Бісака.
Треба бити.
Треба бити по воротах. Ван Бісака.
І сам, але ні, ні.
Ну не б'ють.
Ну.
Не б'ють лондонці. Ну треба бити. Ну зараз Шахтар може ще наказати.
Треба бити, так.
Грізман.
Контратака одразу ж. Динамічна команда розпочали.
Це насправді дуже цікаво і хочеться такий футбол бачити частіше, друзі. Тому підписуйтесь і дивіться наш чемпіонат.
Обом командам
Роман Яремчук пробиває по воротах.
вони який... Фу, заблокував.
Але як зіграв захист, так.
Джонатан Та, здається.
І сьогодні вийшов Джонатан Та замість Рюдігера. Дуже був незадоволений Ростислав, так, я пам'ятаю по твоїм коментарям. Дійсно, провальний матч.
Так, звичайно.
Та й я і загалом і Маноласа би не виділяв би в тій грі. Чесно кажучи, вони двоє
Там всі, там весь захист. Там весь захист, так.
провалився дуже сильно. Бускетс.
Де, деякі з гравців отримали шанс. Так, атака Шахтаря.
Бускетс віддає на Брагіма Діаза. Брагім Діаз.
Сака класно пресингує, але з м'ячем Шахтар.
Яремчук. Пробиває, удар блокується. І Менді Лено.
Спокійно.
Грає Арсенал спокійно.
Златан. Сака.
Сака. Можна йти в контратаку, так і є.
Чудовий пас.
Ван Бісака.
Ван-Бісака.
Довга передача на Дембеле, але як грає Кепа Арзібалага.
Ай-яй-яй.
Ну він на досвіді грає. Це, це вже перевірено.
Так. Шкода, Дембеле не зумів на Златана там відпасувати.
І одразу Шахтар йде в свою атаку, але не, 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 не виходить.
І, але виграє боротьбу. Лено, спокійно.
Вибиває м'яч. З м'ячем Златан Ібрагімович. Віддає на Кореа.
Втримався, запускає.
Але не виходить. І знову Арсенал з м'ячем. Вже тридцять сьома хвилина і Арсенал вже зараз на чужій половині поля.
Ван-Бісака.
Букайо Сака віддає на Менді. Менді на Букайо Сака. Букайо Сака пробиває по воротах, але як Кепа рятує.
Треба бити удар, який удар!
Вже тепер Шахтар, можна сказати так, відбивається від е, атак лондонського Арсенала і класно зіграв Кепа.
І Сака теж, але Кепа дуже класно рятував. Дембеле.
Удар був хороший. Подача на Златана Ібрагімовича, але Кепа все перехватив в цій ситуації.
І Кепа. Другий матч поспіль Кепа достойно грає проти Арсеналу, та й взагалі у всьому турнірі.
Я нагадаю, що Арсенал займає третю сходинку, і команда має в своєму активі, активі сім очок.
Златан, Златан запускай.
І зараз у Арсенала є можливість піднятися в таблиці, але чи зможе скористатися шансом команда Ростислава Кравченка?
Златан, Златан. Ні.
Ми будемо дивитись вже з вами далі. Вже перший тайм у нас закінчується нуль нуль рахунок. Ван Бісака віддає на Кореа.
Ну,
Кореа пробиває по воротах, але Кепа контролює ситуацію і нічого не додає арбітр до першого тайму.
Ай-яй.
Кепа скинув м'яч на Додо, але арбітр дає свисток на перерву нуль нуль в першому таймі. Як тобі гра, Ростиславе, твоєї команди? Так, ну, знову ж таки, враховуючи, що сьогодні твоя команда грає.
Динамічна гра. Перший тайм Шахтар розпочав краще, але вже під кінець ми почали давити, але таки не зуміли забити.
Чотири удари, три ствір у Шахтаря, два удари, два ствір у Арсеналу. Поки що статистика на користь донечан, е, саме в, в, в контексті говорити саме ударів. Ось володіння м'ячем бачимо на користь лондонців, на, ну, але ось успішні передачі все-таки йдуть за саме за лондонським Арсеналом.
Ну так.
Ну що ж, друзі,
Так, за відсотком точних більш-менш рівність є між командами.
ну що ж, друзі, ми будемо йти з вами у е, другий тайм і надію, що все-таки команди нас ще порадують. Поїхали! І одразу Арсенал розпочав. Так, дуже багато очікувань, я думаю, і перед Шахтарем, де зараз Тимофій дивиться матч і, думаю, все-таки надіється, що Шахтар заб'є гол. Ну, у команди не дуже хороше положення, одне очко за чотири матчі — це, ну, не дуже хороший показник. Я розумію Тимофія як тренера.
Але, але давайте не забувати, що все-таки у нас тут боротьба в групі Б дуже шалена.
Атака, о, ні, ні, вибиває, але удар який гарний.
У нас тут і команди є сильні. І бачимо заміна.
О, заміна.
Марсіаль вийшов замість Букайо Сака.
<laughs> А Букайо добре грав, <laughs> насправді.
І вийшов Марсіаль як третій нападник, я думаю. Попереду. Цікаво зараз буде таке пере, перебудування у лондонців.
Напевно. чотири три три. Я сам не розумію, якщо чесно. Так.
Бачимо, навіть сам головний тренер Арсенала не розуміє, що відбувається взагалі, де, не, на якому ми всесвіті знаходимося.
Так. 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 Так, і на якій позиції Марсіаль, так?
Марсіаль Ібрагімович
Ібра.
віддає на Менді, зміг зберегти м'яч.
О, добре, добре.
Менді віддає на Ремзі, але, але зовсім не туди.
Але куди? Поспішив, поспішив, так.
Вільян на фланзі. Віддає на Жуніора Мораєша. Жуніор Мораєш.
О, ні, атака.
Вільян. Подача від Вільяна на Грізмана, який удар!
Фу, пощастило. Виграв верхову дуель.
Ну зараз дійсно повезло, тому що якби Грізман пробив точніше, міг би бути гол. Скажу, атака була перспективна у Шахтаря. Грізман, ну там же його і опікав Ван Бісака. З ним було важко поборотися. вісімдесят два на сімдесят сім по точним передачам. Ну такий невеличкий відрив, так, у Шахтаря п'ять відсотків.
Ну так.
Поки що по матчу, п'ятдесят дев'ята хвилина, нуль нуль рахунок в нашій грі. Жуніор Мораєш віддає передачу на Романа Яремчука.
О, є закидушка. Офсайд? Що там?
Що там було? А, фол з боку Яремчука.
А, фол в атаці, напевно.
Проти Маноласа свалив.
Ну так, так.
Ну, поштовх був, да. Зараз сам Яремчук не розуміє, що відбувається. Але, ну, це фол.
шістдесята хвилина вже.
нуль нуль досі. Я, у нас перший матч, нагадаю, завершився з рахунком один один на Емірейтс. Було таке складне протистояння, і що Арсенал, що Шахтар мали змогу виграти той поєдинок.
І зараз також.
В цьому ж матчі ми бачимо такий самий сценарій. Поки що на шістдесят четверту хвилину.
Атака Шахтаря. Обережно? Ух, було небезпечно.
Ну, загалом і у Арсенала дуже багато цікавих гравців.
Треба так.
Марсіаль вийшов. Чи допоможе він зараз ще на протязі ось цих
Так, але не точна передача.
двадцяти хвилин гаком?
Ой-ой-ой-ой, фух. Спокійно.
Манолас, але ось зараз так грати, це ще, ще в свої ворота забити не вистачало Арсеналу.
Спокійно! Ну, це не спокійно. Так. Та ми вже в минулому матчі напривозили, може, годі.
Не потрібно більше.
Так.
Марсіаль віддає на Ібрагімовича, але як грає Кривцов?
Марсіаль, Ібра, але...
Виправляється за свої помилки в першому таймі.
Так.
Бо дійсно були неточні від нього передачі. Вільян.
Віддає на Бускетса. Бускетс. Брагім Діас. Додо. І як підключає Додо.
Дуже класно атакують.
Додо. Подача на Яремчука.
І вибивай, вибивай.
І Яремчук може пробити. Грізман віддає.
І Грізман.
І захист зараз.
Фух, Манолас там наче вибив.
Манолас вже відіграв як потрібно, а не як матчі з мадридським Реалом.
Ну так.
Якщо згадувати саме...
Ну, другий тайм точно за Шахтарем.
Та, поки що важко лондонцям щось показати в атаці. Поки що більше ми бачимо Шахтар. Грізман може подати зараз або прострілити.
О, ні-ні-ні, блокуй.
Не вдається, Іван Бісака грає як потрібно.
І кутовий.
Буде кутовий. Ярослав Ракицький буде подавати. сімдесят п'ята хвилина нашої зустрічі. Ракицький подача.
І вибивай.
Не вдається, і Менді вже головою вибиває, але Віліан наздоганяє м'яч.
Вільян. Так, він встигне, встигне.
Додо.
Додо.
Брагім Діас. Бускетс. Яремчук. Яремчук віддає Брагіму Діазу.
О, відібрав, але ні, Яремчук з м'ячем.
Яремчук може...
Спокійно, Лено!
І як Лено грає зараз в падінні, це щось нереально відбувається в нашому матчі.
Як Нойер. Як Нойер.
Так, він вирішив повторити трюк Мануеля Нойера. Ще ми давайте згадаємо клубний чемпіонат світу і півфінальний матч Баварії з П С Ж.
Так, он...
Тому так, ми, ми, ми це теж можемо з вами згадати, друзі. Віліан.
Вільян з м'ячем.
Додо. На фланзі Шахтар зараз намагається щось придумати.
Через правий, так, через правий фланг.
Але тут зараз зовсім затишно.
Перехоплення, але куди, куди, куди?
Віліан. Додо.
Додо.
Дає передачу на Віліана. Віліан.
Встигне. Ну, дуже тисне Шахтар, видно, як хоче перемогти. Важко Арсеналу другому тайму.
І бачимо заміни.
О, заміна.
Замість Менді вийшов Тірні, замість Ван Бісаки Хатебур.
А, ну флангові захисники.
Ну що ж, цікаво. Як себе покаже Тірні.
О, подача.
Яремчук зараз майже не забив зараз Арсеналу.
Фу, який момент.
Який був момент. Реально. Друзі, дивіться, і головою пробив вже, ну вже, я думаю,
Впритул там.
ну хоча б Лено міг би врятувати. Він, в принципі, контролював ситуацію, але, знову ж таки, як би пішов би удар, теж не зрозуміло.
Ну, це точно. Ібра.
Ось далі не виходить у Арсенала сьогодні в другому таймі попереду. Зовсім якось Шахтар все відключає.
Так. І якось так Сака змінили і активність, активність зникла в атаці.
вісімдесят восьма хвилина. Треба, ну, Арсенал буде йти в останній штурм.
Ібра.
Ремзі.
І треба.
Марсіаль віддає, але не, не точна передача, не точна передача, і Шахтар теж не знаходить продовження атаки.
І, а куди, Марсіаль, куди ж?
Чи додасть щось?
Манолас. дев'яноста хвилина.
Арбітер дві хвилини додає. Можливо, остання атака.
Остання атака.
Марсіаль віддає на Дембеле. Дембеле віддає на Хатебура.
Демле, бий, бий. Бийте, бийте.
Хатебур подача на Златана Ібрагімовича.
Хата був. Подача. Златан.
Марсіаль підбирає м'яч.
Бий, бий, бий. І атака, атака.
Але ще атака продовжується. Марсіаль віддає, Кепа вибиває вперед.
Давай, але ні, Кепа.
І все. нуль нуль в нашому матчі.
І нуль нуль. Знову нічия.
І знову нуль нуль, друзі. Тут зараз це наш улюблений вже рахунок.
Ні, тоді один один. Так, ну а перший матч з Шахтарем один один завершився.
Теж так, погоджуюсь, і знову в нас нічия в цьому протистоянні.
Ну, Ростиславе, по гарячим слідам пройдемося. Як тобі гра команди сьогодні вже, порівнюючи минулий матч?
Перший тайм сподобався, другий було дуже нервово. Можна так коротко підвести підсумки.
Ну, я думаю, що нічиєю більше має бути задоволений Арсенал по турнірному положенню. А Шахтар е, має вже два очки і шосте місце, і там...
Ну, знаєш, так.
Ну, якщо дивитись саме по таблиці, давайте зараз ми її пригадаємо, щоб, знаєте, вас не обманути, щоб все було чітко і правильно.
Угу.
Шахтар залишиться на шостій позиції, у них буде два очки, у Ман-Сіті, нагадаю, вони на п'ятому місці, у них три очки. Ну, така ось ситуація. Тобто Шахта... Шахтарю треба далі перемагати в наступних матчах, щоб якось претендувати на, ну, на Єврокубки, тому що, ну ж таки, а далі буде важкіше, там буде і теж попереду матч відповідь з Реалом, і з Атлетіко буде матч, тобто тут взагалі буде непросто.
Так, і матчі з Арсеналом показали, що вони можуть відбирати очки, але десь їм не щастило. Ось у матчі Сіті їм, я пам'ятаю, дуже сильно не щастило.
Вони дуже багато моментів створили, а ось саме Сіті, вони, знаєш, ось зі своїх таких малих моментів взяли максимум і перемогли. Взагалі не очікував, що тоді Сіті заб'ють у другому таймі. Ось цей головний момент у Яремчука був на вісімдесят п'ятій хвилині. Забиває Роман і все, і Шахтар перемагає.
Так. І все, вже все. Так. Арсенал, якщо виділити такий момент, це удар Сака, там дуже класно вийшов, але Кепа врятував.
Був удар в першому таймі, так, в другому ось Марсіаль намагався, вже дев'яносто плюс третя хвилина була, але не зміг точно пробити француз. І статистика на ваших екранах: сім ударів, чотири ствіру Шахтаря, три удари, два ствіру Арсенала. Важкувато було лондонцям на виїзді. Шахтар продемонстрував сьогодні хороший характер, достойну гру, але реалізація. Сьогодні підвела реалізація. п'ятдесят вісім на сорок два володіння м'ячем, сто шість на шістдесят один по, по успішним передачам. Сьогодні на користь донеччан. Ну і кого б ти виділив у Шахтаря сьогодні?
Ну, у Шахтаря хочеться виділити правий фланг, Віліан дуже класно себе показував, та й Додо класно підключався. Весь правий фланг прям сподобався.
Ну і загалом, я би сьогодні виділив би дійсно Яремчука, він сьогодні був активний. Шкода, не зміг забити. Мені сподобався, ну сьогодні фланги так, і Віліан, і Грізман. Та й Мораєш сьогодні. Мені дійсно напад сподобався, ну не, не вистачило цієї реалізації.
Кривцов ще. Так, Кривцов і Кепа.
Кривцов сьогодні дуже сподобався. І Ракицький, бачимо, сьогодні теж чотири відбори зробив. Що теж давайте не спускати це все, як то кажуть, в одне місце, а дійсно виділимо ці всі аспекти. Та й крайні захисники, особливо сьогодні бачимо Додо по передачам. шістнадцять з дев'ятнадцяти.
Дуже класний відсоток точності.
Кепа сьогодні теж два сейви зробив важливих. Тобто можна теж про всю команду Шахтаря говорити багато хороших слів. Ну і про Арсенал. Сака сьогодні кращий гравець матчу. Я думаю, заслужено. Сьогодні був...
І його змінили, тобто я це не розумію. Можливо, гра по-іншому склалася б, якби не змінили так.
Але дивись, ми, ми всі думали, що Марсіаль буде третім нападником.
Так.
Але все-таки гра переналаштувала його на ел пе зе.
ел пе зет.
Так.
Так.
На лівого півзахисника.
Дуже дивно, так.
І, і ну, він там себе ну, не зміг так проявити, як він проявляє себе в нападі. На його позиції, я думаю, все-таки.
Ну так, і його повинно тут нема, тут більше. Зрозуміло, я б Сака не міняв прям так. Одразу після гарного першого тайму.
Ну, сьогодні напад, сьогодні Златан більше був таким плеймейкером. Корея сьогодні створив один момент. Ну, знову ж таки, захист сьогодні відіграв, в принципі, непогано. Да, були удари у Шахтаря, але, знову ж таки, і та вийшов.
Нормально так, зіграли так.
Я б, я думаю, що, можливо, Арсенал залишить цю двійку центральних захисників на наступні ігри. Побачимо, що вирішить Ростислав Кравченко.
Так. Ван-Бісака ще чотири п'ять отримав. Не знаю.
Ну, мені Менді сподобався. Ван Бісака сьогодні у відборах був досить-досить непогано себе проявляв. Не знаю, гра вирішила, що ми чогось в футболі не розуміємо.
Так. Наінголан, я погоджуюся, може краще. Ремзі більше сподобався.
Сьогодні так, не, не його день був і були помилки, тому тут, да, у нас запитань по цій оцінці немає. Друзі, а ми всім дякуємо за перегляд. З вами був я, Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі. Не хворійте і диви... дивіться кращий футбол саме на нашому каналі, тому що ви отримаєте велике-велике задоволення. До зустрічі!
Ну, все добре.